Колись, подорожуючи, зустрічаючи на дорозі хрест, обов'язково зупинявся, молився і йшов далі з відчуттям благодаті у душі. Нині ця християнська традиція повертається, відроджується, а з нею відновлюється і віра у душах людей.
Споконвіков так було на, на Русі. Ну, зараз таким потепленням віри, свободи вже стали ставити хрести везде. По містах, по городах.
Протоієрей Іоанн Голуб провів церемонію освячення поклонного хреста при в'їзді до Народичів та побажав, аби сила цієї святині оберігала мешканців та гостей райцентру від усякого лиха. Вірить у це і народний депутат України Віталій Журавський, з ініціативи та за сприяння якого такі поклонні хрести з'явились не лише у Народицькому, а й в інших районах Житомирщини.
Я віруючий християнин православний. Я переконаний, що при в'їзді в кожен населений пункт повинен бути хрест. Він оберігає людей від нещастя, від непорозумінь. І це дуже важливо, це оберіг. І я встановив у всіх семи районах Житомирської області такі хрести, в деяких по два, при в'їзді і виїзді. Це Володарськ-Волинський район, Черняхівський, Коростишівський, Радомський, Малинський, Брусилівський. І тепер слава тобі, Господи, і мій рідний Народицький.
Віталій Журавський сподівається, що Народицький район відродиться. Тут відбудовуються школи і дитячі садки, будуються дороги, газифікуються населені пункти. Незабаром з'явиться заповідник, а це додатково сто дев'ятнадцять робочих місць. Зростання відбувається не лише в матеріальному, а й в духовному плані. І свідченням цього став поклонний хрест, який віднині зустрічатиме і даруватиме благословення кожному, хто в'їжджатиме до селища.